Сьогодні в програмі в Ковелі відбулася чергова битва місцевих команд. У вищій лізі чемпіонату Луцька Елтранс втримує чемпіонську позицію. В східній зоні Луцьксантехмонтаж чемпіонату області лідирує Вотранс ЛСТМ. В першій лізі ветеран Лучис без п'яти хвилин чемпіон. У другій лізі в стані лідерів без змін. У третій лізі Луцька чемпіон з Володимира Волинського. Перший матч другого кола чемпіонату України у першій лізі знову подарував вболівальникам зустріч двох ковельських команд. Це дербі вже давно зарекомендувало себе як надзвичайно принципове та напружене. Причому традиційно буранний габарит відкриває рахунок, але потім поступається шанс авто. За аналогічним сценарієм відбувся й черговий матч. Іван Данилюк на другій хвилині забив перший м'яч у ворота суперника. За декілька секунд саме він підійшов прибивати пенальті, але схибив. Одразу буранівці отримали випад у відповідь, але постріл Михайла Грицини парирував голкіпер негабаритивців. Щоправда, саме Михайло і став героєм матчу. Спочатку він відновив паритет, потім його брат Микола вивів шанс вперед. На 15-й хвилині знову відзначився Михайло, а підсумок першого тайму підвів капітан автомобілістів Володимир Бобилєв 4-1. На початку другого тайму на трибуну змушений був відправитись президент «Шанс Авто» Олександр Мороз, почувши у свій бік нецензурну лексику у виконанні гравця буранного габариту Петра Мороза, який до того ж порушив перед цим правила проти гравця шансу. Він не витримав. Зазнавши такої втрати, гравці «Шанс Авто» не зупинилися і продовжили тиснути на ворота Бурану. Тричі міг відзначитися Євгеній Москвин, але в цей день забивав Микола Грицина, який довів рахунок до 5-1, оформивши при цьому хет-трик. Ситуацію спробував врятувати Віталій Кашуба. Капітан Буранний габариту провів два м'ячі, але навіть залучення п'ятого польового гравця ситуацію не врятувало. Причому можливостей забити більше мали шансівці, які у підсумку здобули чергову перемогу, набрали 21 очко і посідають першу сходинку у чемпіонаті України в першій лізі в західній зоні.
Вища ліга чемпіонату Луцька у минулі вихідні подарувала вболівальникам масу різноманітних емоцій. Передостанній тур розпочався з гри команд, одна з яких вже втратила усі шанси на медалі, а друга за певних обставин мала можливість стрибнути на третю сходинку. Майдан Реформатор вийшов на бій проти Володимирівки в бойовому настрої, але з проблемами зі складом. Ось представники Володимир-Волинського району, посилившись у новорічну різдвяну перерву, можливості наблизитися впритул до трійки кращих не упустили. Зрештою, одним з героїв гри став Тарас Боднар, голкіпер, який не лише кілька разів врятував ворота своєї команди, а й розпочав дві гольові атаки чітким пасом у відрив. На запитання нашого кореспондента після гри, як йому, до речі, представнику Львівщини, рівень нашого чемпіонату, голкіпер відповів.
В першу чергу дуже вражає організація, тому що збираються люди, е, кваліфіковані судді і взагалі майданчик на рівні Європи, я би сказав.
І рівень команд значно вищий, ніж у Львівській області. Я перед тим дивився першу лігу, е, наша ліга вища. Тобто організація на дуже високому рівні і мені дуже приємно тут грати.
Зрештою, напружена боротьба у цьому матчі була лише в першій половині зустрічі. Коли гравці команди Майдан Реформатор підсіли фізично, цим скористалися опоненти. Максим Омелян зробив у підсумку хет-трик, а ще троє його колег відзначилися по одному разу. Досить напружено пройшов бій Луцьктепло та Вотрансел СТМ. Судячи з усього, гравці Елтрансу чекали, що передостання команда чемпіонату зможе забрати очки у їхнього головного переслідувача. Але не вийшло. Перший тайм ще подарував надію торчинцям, оскільки завершився в нічию 1-1. А ось у другій половині все стало на свої місця. Цікавий і яскравий двобій завершився перемогою Вотрансел СТМ, яку їм приніс хет-трик Олександра Неделюка та влучний постріл з дальньої дистанції Юрія Волошина у порожні ворота.
Хлопці старалися, могли, не вийшло, якби дійсно команда Вотранс, серйозна команда. Просто хочу хлопцям подякувати. Дійсно, гра сьогодні була цікава, перший тайм. Молодці, ну, другий не хватило лавки, відверто.
Того дня зійшлися головні претенденти на бронзові нагороди. Обом потрібна була перемога, оскільки у випадку повної втрати очок про медалі можна було забутися. Гравці торпедозміни відразу пішли вперед, намагаючись швидко відкрити рахунок. І з цим завданням вони впоралися. Тимур Романець потужним пострілом вивів свою команду вперед. Під завісу тайму Ісіда пропустила ще один м'яч, цього разу від капітана суперників Віктора Ліннікова. Початок другої половини також був за торпедівцями. Володимир Третяк провів третій м'яч та, як можна було подумати, змусив опонентів капітулювати. Але про характер Ісіди вже було багато розказано, і наявність його вкотре продемонстрували Ігор Заболотний та його товариші. Допоміг їм у цьому Роман Кричук. Він зрізав м'яч у власні ворота та скоротив відставання у рахунку. У наступній атаці Іраклій Кохріїдзе наблизив ісідівців впритул до опонентів, а сам капітан команди Заболотний відновив паритет. Наступні хвилини пройшли в опопільних атаках, але більш фартовими були гравці торпедо зміни. Свою помилку виправив Роман Киричук, який і приніс перемогу біло-зеленому колективу 4-3 і надію на бронзові нагороди чемпіонату.
Гра була тяжка. Суперник досить давно вже грає разом е, в- в командну гру. Але ми якось переломили хід подій. Ну і виграли цю, виграли цю гру. Будемо ще боротись за бронзу.
В центральному матчі туру зустрічалися лідер чемпіонату Елтранс та команда, яка за підбором гравців мала би вести боротьбу за нагороди, але на той момент могла сподіватися лише на диво у боротьбі за місце в трійці. Кораблик налаштувався дати бій торчинцям і вже у першому таймі продемонстрував, що легко перемогу не віддасть. Головні події гри розгорнулися після 31-ї хвилини. Спочатку Максим Лисенко відкрив рахунок, після чого його тезка Конон подвоїв перевагу, але Ігор Махнюк та Андрій В'юнак досить швидко наздогнали корабелів.
Ключовим став момент на 39-й хвилині, коли Леонід Єфремов вивів Елтранс вперед і відсвяткував цю подію своїми фірмовими кульбітами. Догравали зустріч корабели в меншості після вилучення Максима Конона та Андрія Козловського. І навіть могли забити гол, але гра так і завершилася з рахунком 3-2 на користь торчинців. Таким чином, чемпіонство від Елтрансу може втекти лише у разі поразки в останньому турі Луцьктеплу і перемозі Вотранс ЛСТМ над торпедозміною. Останнім, нагадаємо, потрібні очки, щоб не пропустити на третю сходинку Володимирівку, якій протистоятиме Ісіда.
Матчі між е, Торчинським Елтрансом та Ківерцівським Колосом розпочався четвертий тур чемпіонату Волинської області. Як розгорталися події, про це в нашому сюжеті. На майданчику Луцького спорткомплексу «Арена Спорт» зібралося чимало вболівальників, котрі гаряче підтримали свої улюблені команди. Виснажений суботнім протистоянням у матчі Луцького чемпіонату з Корабликом, колектив з Торчина довго не міг підібрати ключа до воріт ківерцівської команди. Більше того, підопічним Юрія Ващука недільного вечора тотально не щастило у завершенні атакуючих дій. За голкіпера Елтрансу Олександра Мосійчука грали навіть стійки воріт та поперечина. Проте клас торчинської команди, котра майже оформила друге поспіль чемпіонство у міській першості, далася взнаки вже на 16-й хвилині, коли Андрій Главацький потужним ударом відкрив рахунок у зустрічі. У другій половині гри Колос навіть примудрився притиснути суперника до воріт, але червоні у захисті діяли бездоганно і помилок не припускалися. А Ігор Махнюк в одній з контратак подвоїв рахунок. Хоча якби спортивна фортуна повернулася до команди гостей обличчям, то результат поєдинку мав би бути дещо іншим. Олександр Ващук забив гол і мав ще декілька моментів для взяття воріт, але, як кажуть, не судилося. Суперник втримав переможний результат і залишив Колос поза фінальною пулькою обласної першості.
Настрой как раз был боевой, и именно за счет морально-волевых качеств ребята сегодня показали, что они достойны победы. Потому что э, не будем скрывать, что вчера была очень серьезная у нас игра, которая очень много расставила, скажем, на такие, на свои места э, в таблицы на чемпионате города нашу команду. Много сил ребята отдали, как морально, так и физических, поэтому сегодня как раз настроем было все нормально, а физические кондиции оставляют желать лучше.
Підсумкові 0-5 не повинні вводити в оману телеглядачів. Матч вийшов напруженим і багатим на гольові події у воріт обох команд. Проте гравці Вотранс ЛСТМу були більш вдалими в завершальній фазі атак і практично всі свої моменти використали з максимальною ефективністю. А кораблик виглядав морально спустошеним після суботнього матчу з Елтрансом і довгою лавою запасних також похвалитися не міг.
Я вважаю, що дійсно сьогодні ми провели непоганий матч. Практично все в нас виходило, тому що команда суперника нам це дозволяла. І із-за цього здобули легку перемогу.
Після цієї перемоги Вотранс ЛСТМ зберігає лідерство у групі «Схід», а гравець синьо-червоних Олександр Стадницький підтвердив свої бомбардирські якості, оформивши вже не перший хет-трик у цьому чемпіонаті.
Черговий тур чемпіонату Луцька у першій лізі став багатим на нічиї, що не характерно для міні-футболу. Миром розійшлися Атлетик та Колос 1-1. Більше голів глядачі побачили у матчі Джерос Волинь Агротех 3-3. А от ветеран Лучеськ не втратив очок і тепер навряд чи чим поступиться комусь чемпіонством. У грі з Агрохелпом, який до цього туру наступав на п'яте ветеранам, здається, була остаточно похована інтрига першого місця першої ліги 6-2 на користь ветеран Лучеськ.
Це, напевно, перемога була самою важчою з усіх. Бо якби дві опитні команди сражалися, старалися, більше боротьби було, чим футбола, якщо так можна сказати. Десь на судді давили своїм авторитетом, мастерством, скажімо так. Того, ну, перша команда і друга першої ліги, це трошечки, що можна так сказати, якийсь рівень, ну, може мінімальний, але все одно було приємно пограти з хорошими людьми.
А нижче екватора турнірної таблиці продовжували точитися баталії за попадання у вісімку, що дозволить грати у Кубку Ліги. Не вистачило сил сороковому, щоб скористатися поразкою автотуристу і піднятися з останньої позиції. У матчі з Лищі хлопці з мікрорайону програли з мінімальним розривом 3-4. А торчинські забіяки не дали Боратину увійти до заповітної вісімки вже у цьому турі. Отже, в наступних матчах в першій лізі боротьба буде напруженою, але команда чемпіон вже здається визначена.
У другій лізі є рекордний рахунок. У матчі Рать Балтика зафіксовано 13-2. Ратнівчани почали забивати з перших хвилин і не зупинялися до останньої. 10 голів продемонстрували глядачам Крошу та Олімп, розписавши мирову 5-5. Батік впевнено подолав Руну 6-1, але наздогнати Камаз Агро не вдалося. Лідер не втратив очки у матчі з Мідас Трейдом 4-2 на користь підопічних Олега Юрчука.
Минулого вікенду фінішувала третя ліга відкритого чемпіонату Луцька, в якому перемогу відсвяткувала команда з Володимира Волинського Надія 2. Стовідсотковий результат в усіх без винятку матчах став свідченням зрілості колективу, котрий наступного сезону гратиме у другій лізі. Капітан команди Роман Мартинюк впевнений, що команда готова до випробувань у змаганнях вищого рівня.
Дуже був добрий спортивний чемпіонат, насичений ігрови- ігровими подіями. Всі гарні команди, досить дали е, всім бій спортивний. Нам трішки більше повезло і ми здобули перемогу. Ну, надіємося, що наступного року візьмемо також участь в другій лізі.
Гарно зарекомендував себе колектив освітян, в складі якого зібрався викладацький бомонд Луцька на чолі з легендарним Юрієм Волинцем, котрий виборов приз кращого голкіпера турніру, команда освіта посіла другу сходинку п'єдесталу пошани.
Дійсно, враження чудові, тому що дали можливість нам, можливо, вже таким трошечки не юного віку, Мужчинам знову ж таки згадати молодість і проявити себе, показати свою майстерність того, чого ми е, навчалися, тренуючись і чи займаючись раніше в різних секціях.
Бронзові нагороди чемпіонату міста у третій лізі завоювала молода команда Луцького інституту розвитку людини. Приз кращого гравця додав до своєї колекції Ігор Шевельов з клубу Севен, а кращим бомбардиром став Дмитро Медунецький з технічного коледжу ЛНПУ, який в семи матчах забив 19 м'ячів.
В 12-му випуску програми, яка вийде в ефір 1 лютого, любителі міні-футболу дізнаються про матч чемпіонату України в першій лізі за участю Бранний Габарит та львівського Лемберга. Результати матчів чемпіонату Волині, сюжети про чергові тури в чемпіонаті Луцька в першій та другій лігах.